Пане Андрію, от є дані так Центру нацспротиву. Скажіть, будь ласка, чи справді спостерігається прибуття молодих так званих так розвідників? І чи справді це будуть ДРГ, які будуть працювати проти цивільного населення, і чи можуть вони спробувати проходити через кордон і переправлятися на нашу територію? Яка інформація є у воєнної розвідки з цього приводу?
Загроза проникнення і диверсії з боку ворожих ДРГ, вона, власне, не зникає під час всього повномасштабного вторгнення. Зараз ми спостерігаємо, фіксуємо це регулярно і насамперед мова йде про північні кордони наші, але не лише. Тому так, сили безпеки і оборони активно цьому протидіють, власне, і прикордонна служба як ліквідовує, знешкоджує ворожі ДРГ, так і укріплює кордон з приводу неможливості їхнього проникнення. Але так, є інформація про те, що на тимчасово окуповані території для навчання, для планування майбутніх диверсійних атак, терористичних актів прикидаються різного роду підрозділи. Вони вчаться, ознайомляться з місцевими особливостями, з мовою, в тому числі, з тим, щоб мати можливість злитись і, можливо, з місцевим населенням, в тому числі з цивільним місцевим населенням. Ворог, безумовно, робить і таку підлу роботу. І, тим не менше, це добре відомо, і заходи з протидії цьому також вживаються.
Скажіть, будь ласка, Андрію, чи може бути таке, що ці ДРГ будуть активовані, от в нас наближається День Незалежності, чи можуть вони бути активовані зараз саме конкретно от на День Незалежності в Україні?
Для того, щоб ДРГ активованим, то його треба спочатку доставити на українську територію, тобто воно повинно пройти. І це такі спроби можуть бути, вони зрештою відбуваються щодня. Переважно носять характер рейдів, тобто зробили, нашкодили, переважно страждає знову ж таки цивільне населення і цивільна інфраструктура, і пробують повернутися назад. Умовно, в глибокому тилу російським ДРГ працювати надзвичайно важко, тому що тотально українське населення, звичайно, не сприймає окупантів і активно взаємодіє з правоохоронними органами, органами контррозвідувальної діяльності, і шансів вижити у ворожих ДРГ в такій ситуації дуже-дуже небагато.
Дивіться, хотіла запитати, пригадуєте, в травні місяці там Легіон Свобода Росії наробили в Білгородській області дуже багато галасу, і ми теж тішилися насправді те, що вони робили, але якось зникла їхня така активність. Скажіть, будь ласка, як можна це пояснити і чи може бути це одним з пояснень того, що росіяни врахували свої помилки, дірки в своєму кордоні і, можливо, вибудували таку систему, що тепер насправді не так легко перетнути кордон і влаштувати от подібні акції на їхній території?
Для кожної активності є свій час, і я думаю, що Легіон Свободи Росії, як і Руський добровольчий корпус, ще покажуть себе, власне, на своїй рідній території, на території так званої Російської Федерації. Ну а поки ми пам'ятаємо, що вони також на території України допомагають українським силам безпеки і оборони, беруть безпосередню участь в відсічі путінської російської військової агресії. Тобто справ у них чимало. Ну і активності можуть бути різноманітні. Є величезна кількість бавовни і інших інцидентів, які трапляються на території країни на болотах, і частини цієї активності так чи інакше пов'язані з згаданими вами структурами.
Хотіла, не можу не обійти увагою цю історію, тому що у нас є історія з Шайковкою, є з Сольце, це стратегічно важливі воєнні аеродроми в Рашці. Що це в них таке відбувається? Атакують дронами, хто це допомагає? Я зараз не буду стверджувати, що причетні Збройні Сили України, хто це так допомагає працювати, допомагає підпалювати бавовну вже на стратегічно важливих об'єктах Рашки?
Ну, власне, не вперше. Ми в грудні минулого року бачили перші пошкоджені стратегічні бомбардувальники. Окрім того, крім подій на Новгородщині, в Шайковці, власне, регулярно щось відбувається в Москві, в столиці на болотах. І не летять туди сьогодні самольоти, знову переносяться рейси, знову щось падає, вибухає. Ну, тут можна так сказати, дуже багато українських волонтерських, меценатських середовищ підтримували різноманітні проекти разом з головним управлінням розвідки анонімного характеру. Тобто ми не озвучували, на що збирають кошти, і просто казали, ну, повірте на слово, результат буде. І сьогодні ми можемо подякувати всім, хто донатив, підтримував, і фонд «Повернись живим», і КСЄ, і фонд Сергія Притули, і Сергій Стерненко, і Лачин, і багато інших. Ми можемо багато перераховувати, але ось сьогодні ось ці всі чорні коробки, блекбокси і так далі працюють, і регулярно бачимо результати зокрема по Москві. Якщо говорити про аеродроми, ну, знову ж таки, унікальна ситуація, тому що країна-агресор, маючи стратегічну авіацію, втрачає ті самі стратегічні бомбардувальники на власній території ще до взлету. Ну, прекрасні приклади. Я думаю, що Сили безпеки і оборони, Головне управління розвідки тут добре спрацювало.
Повертаючись до теми того, що відбувається в Росії, так, є інформація, про це пише Блумберг, про те, що начебто спецслужби РФ намагаються тиснути на Путіна, щоб він звільнив Шойгу, щоб оголосив воєнний стан і щоб оголосив мобілізацію. Що ви знаєте про це і насправді хто реально тисне на Путіна з таким закручуванням гайок у питанні війни проти України?
Ну, а власне, чим ця риторика відрізняється від таких довгих опусів історичних Гіркіна, або, наприклад, від так званого маршу справедливості пригожинців і Вагнера на Москву, який так і не дійшов. Тоді питання просто в іншому: а за що сидить Гіркін? Він, власне ж, вимагав того самого. Так, ми бачимо, внутрішні процеси тривають на Росії, на болотах, і ті вимоги, які озвучував Пригожин свого часу, ну, вони нікуди не зникли. Тобто так, внутрішні конфлікти продовжуються і набирають обертів, і своїх ворогів ані Шойгу, ані Герасимов не позбулись. Швидше навпаки, ми зараз бачимо такі нові вітки протистояння цього.
Чи може ця партія війни, як би я її назвала так, тиснути, до якої межі вона буде тиснути на Путіна, і чи може вона все ж таки його дотиснути, а якщо не дотисне, то тоді що далі, пане Андрію?
Я перепрошую, але в даній ситуації партія війни по відношенню до Росії це звучить якось дивно, тому що у них вся партія війни і всі партії війни.
Давайте партія жорстокої війни, давайте так.
Власне, ні, це все гра. Тобто є вбивця і тиран Путін, і який очолює партію, і всі мешканці веж Кремля належать до цієї партії геноциду і партії війни. Все інше, хто із них змагається, як ефективніше знищувати Україну і українців, ну, я думаю, що можна по-різному їх називати, але партії миру там просто наразі немає. І в даній ситуації тут питання таке: які би зміни не відбувались на території РФ, якщо до еліт приходять знову ж таки представники, до влади приходять представники, які продовжують наполягати на злочинних вимогах і постулатах геноцидної війни, ну, значить, для нас нічого не змінюється, далі нищимо ворога.
Почула. Дуже дякую вам за включення, пане Андрію. А глядачам нагадаю, що це був Андрій ЮСОВ, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Дякую вам.